Шахтар на своєму офіційному сайті повідомив про продовження співпраці з бразильським захисником Педро Енріке. Згідно з угодою, новий контракт з двадцятитрирічним оборонцем буде діяти до тридцять першого грудня тридцятого року. Нагадаємо, Педро Енріке приєднався до Шахтаря в липні двадцять третього року в статусі вільного агента. За два з половиною сезони бразилець провів за гірників шістдесят шість офіційних матчів, забивши один гол та віддавши чотири асисти. Трансфермаркт оцінює гравця в шість мільйонів євро. Майбутнє Сергія Реброва на чолі національної команди досі залишається туманним. Збірну України у березні очікує надважливий матч плей-офф відбору до чемпіонату світу двадцять шостого року проти Швеції. Поєдинок може стати визначальним не лише з турнірного погляду, а й у контексті майбутнього головного тренера національної команди Сергія Реброва, повідомляє Віктор Вацко. Результат протистояння зі шведами розглядається як ключовий іспит для наставника, адже саме цей матч значною мірою формує оцінку роботи тренерського штабу в циклі кваліфікації до Мундіалю. Раніше Андрій Шевченко заявив, що У А Ф не розглядає жодних кандидатур на заміну Сергія Реброва. Чинний контракт тренера зі збірною України розрахований до завершення чемпіонату світу, і наразі питання його перегляду офіційно не стоїть. Як вважає Вацко, в разі відставки навесні Ребров як добротний тренер зможе швидко підшукати собі нове місце роботи, а У А Ф матиме час, аби знайти керманича, який готуватиме збірну України до нового циклу кваліфікації вже до Євро двадцять восьмого року. А ви як вважаєте, нашій збірній потрібен новий тренер? Свої думки пишіть в коментарях. Миколенко провів непросту домашню зустріч з Борнмутом. Проте Евертон першим відкрив рахунок. Перед перервою Раян збив Брентвейта у власному штрафному. Арбітр призначив пенальті, який реалізував Ндіає. Однак в другому таймі Раян реабілітувався. Вінгер Борнмута замкнув подачу на дальню стійку, вигравши позицію у Миколенка, і зрівняв рахунок. На шістдесят четвертій хвилині Хілл зробив навіс зі стандарту вздовж лінії воротарського під замикання Адлі. Евертон поступається один два. Воротар Максим Коваль продовжить свою кар'єру в складі одеського «Чорноморця». Термін контракту наразі залишається під питанням, а приєднався він до одеситів безкоштовно. Останнім клубом Коваля став казахстанський «Єлімай». Нагадаємо, що Максим Коваль у різні періоди своєї кар'єри в Україні захищав ворота «Металурга» із Запоріжжя, «Динамо» та «Говерли», а згодом продовжив виступи за кордоном. До Єлімая український воротар приєднався у двадцять четвертому році як вільний агент після завершення контракту з грецьким «Арісом». Сергій Тищенко підсвітив ще одну проблему біло-синіх після розгромної поразки у Єврокубку. «Динамо» поступилося в одній шістнадцятій фіналу юнацької ліги УЄФА одноліткам із мадридського «Атлетіко» два шість. Не тільки за результатом, але й за грою кияни повністю програли матрацникам. Якби не індивідуальні дії Богдана Редушка, то було б зовсім сумно. Востаннє «Динамо» було таким безпорадним вже давно. Напевно, у сезоні п'ятнадцять шістнадцять, коли в гостях згоріли англійському Мідлсбро нуль п'ять у часи роботи Унаї Мельгоси.
Я думаю, дуже вагомою помилкою стало те, що після переходу Костюка у першу команду ніхто не почав шукати нового наставника для юнацької команди. Павло Чередніченко не має досвіду самостійної роботи. Теоретично, тренер може бути підготовленим, але дуже важливо мати досвід. Авторитет. Призначення Чередніченка в статусі виконувача обов'язків – це бажання, щоб юнацьку команду контролював Костюк. Але в сучасному футболі жоден тренер не може контролювати відразу дві команди. Як би не вибудовувалися вертикалі з однаковими тренуваннями, вимогами і тому подібне. Проте, коли йде успішний тренер першої команди, тренер із юнацької команди не здатен його замінити. А ви як вважаєте? Чи потрібен юнацькій команді «Динамо» більш досвідчений тренер? Чи Костюк потягне одразу дві команди? Свої думки пишіть в коментарях.